І знову привіт. На огляді Suzuki Lets 5 у нас сьогодні, чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженні. Як на мене, зі сторони покупців Suzuki Let's покоління там 4-го, 5-го, які на інжекторі, от, скажімо так, недооцінені. Моделька дійсно гарна і якісна по запчастинах, от, по надійності. От, єдине, що в неї проблемне, це, наскільки я пам'ятаю, насос форсунка, яка коштує дорого. От. А так, в загальному, якщо взяти от такий лецик в такому стані, як в мене, в прекрасному, некрученому стоковому стані, і залишати якийсь резерв в бакові, щоб не посадити, спортити, зіпсувати бензонасос, дуже непогана моделька і гарно ходить. Із переваг він невеличких розмірів, взагалі такий невеличкий лецик, але має величезне сидіння, от, велике і широке. Тобто, в принципі, навіть вдвох можна сісти, але він такий сам по собі невеличкий скутер. От, почну з сидіння самого цікавого. Величезне, велике оригінальне сидіння. Місця під сидінням також достатньо. Тут бак знаходиться. От пластиковий бак. Свіженька модель, друзі, на інжекторі, як я і сказав. Ну, реально гарненько, симпатично виглядає. Дивіться, по пластику взагалі, отут по правій частині тільки одна невеличка подряпинка. Lets 5, Full Injection, інжекторний свіжий двигун з лямбдою, от, тобто економічний. Так, задня гума у нас стоїть Timsun, от, практично нова. І розмір гуми 80 на 90 на 10. Друзі, от у всіх лециків приблизно от такий стандартний розмір гуми, але якщо ви поставите 3,20 на 10 назад, ви додасте максимальної швидкості, там кілометрів 5-10. І я раджу так робити. Він реально стає трошечки вищий, ну і краще біжить. По дизайну мені подобається, симпатична моделька, гарненько він так виглядає, стильно, по крайній мірі, дуже стильно. По лівій частині взагалі жодної подряпинки немає. Якийсь тут в Японії обслуговувався він на якомусь такому цікавому сервісі Harley Davidson Miyagi. По розхідничках повністю все в оригінальному стоковому стані, нічого не міняв, ні ролики, ні ремінь, нічого. Так, що у нас тут? Тут у нас два ключі, рідних два ключика Suzuki. От, є гачечок для кульочка такий. Що ще? А далі у нас є такий бардачок серйозний, не знаю, що сюди можна поставити. Пачку цигарок, окуляри, можливо. Там, ну, всякі дрібнички, але прикольно придумано.
Так, пробігу 7633. Прикольна моделька, симпатична. Так, на клювчику тут є в нас от такі, дивіться, один-дві подряпинки десь. Але він в рідній фарбі. Передня гума Dunlop, повністю без перебільшень нова. Єдине, що всіх лециків, хто що не любить, хто що б не казав, це вилка. Вилка дійсно тут тоненька і робиться навіть на модельки 22-23 років. У мене є Let's 6 новий, Let's G так званий. До речі, кому цікава нова техніка. Він в мене також є. І також оця вилка, яка робиться ще з 90 якихось років. Вилочка робиться, ремкомплекти є, ніяких проблем немає. Для асфальтованих доріг, я вам скажу, друзі, цієї вилки з головою. Для села, ну таке собі. Частенько прийдеться за нею доглядати. А так, в загальному прикольний апарат. Недорогий і саме головне, що він ресурсний і економічний двигун має. Не смердить, не димить. Такий басистий звук, в принципі. По двигунчику, в принципі, питань немає. Гарно працює. Так, по оптиці. Поворотничок працює. Світло ближній, дальній є. Лівий також працює. Ну, гарненький собі лец для хазяйських потреб, там в магазин з'їздити чи ще кудись з головою, як то кажуть. По розміру сидіння він реально великий. Велике сидіння, а сам скутер невеликий. Датчик на бак, бачу, працює в нас, все добре. Спідометр працює, датчик на бак працює. Він, звичайно, не Yamaha Jog, от, але 30, 35, 40 без проблем.
Так, що можу додати? Гарно біжить, дуже гарно. 60 їде на оцій їхній маленькій гумі. А якщо поставити 3.2.0 на 10, буде 65 їхати 70. Так що, ну, більш ніж достатньо. І по варіаторній системі ніяких питань немає. Ну і візуально він гарненький, там буквально дві подряпинки на весь скутер. І це він в рідній фарбі, друзі, на гарній гумі. Так що кому сподобався Лецик, звертайтеся. Кому не подобається Лецик, заходьте на Telegram-канал в описі під відео, обирайте іншу техніку. Підписуйтесь на YouTube канал. Побачимось в наступних відео. Всім дякую.